Ти йому не мати, сказала сестра найвагоміший аргумент. Якби я сказала йому вибрати тебе чи мене, то він би вибрав мене. Я лиш хмикнула. Це тільки підтверджує, сестро, що ти йому не мати, бо жодна мати не поставить свою дитину перед таким вибором, відповіла я. Сестра вирішила нагадати синові про свою роль в його житті, а потім буде вимагати від нього опіки, догляду, грошей, уваги, всього того, що в дитинстві не давала йому сама. Ми жили звичайною родиною. Нас двоє сестер, мама і тато. Я була старша на 2 роки, а Аліна завжди пнулася, аби показатися кращою і вагомішою за мене. Її аж підкидало, коли батьки хвалили мене. «А я краще вмію», – казала вона. Ми виросли, вивчилися і обидві одружилися. Проте мені Бог дітей не дав, і Аліна приводила до батьків Василька, наче суперприз. Мовляв, от я вам онука подарувала, а Валя що? Але її щастя тривало недовго, і чоловік її покинув. Що там між ними було, невідомо, але стало Аліні важко матеріально, та й з дитиною треба було раду давати, адже вона вийшла на роботу. До матері вона його вести не хотіла, адже мама з татом будуть зауваження робити, а вона має бути краща за мене. От вона й внадилася до мене водити сина. Я не мала нічого проти, бо я полюбила Василька одразу. Таке миле дитятко, геть не схоже на Аліну. Я залюбки його забирала з садка, водила на плавання, купувала подарунки. Аліна не мала нічого проти, що в дитини іграшка за кілька сотень гривень. Вона була зайнята тим, як показати колишньому, що він втратив. Для цього потрібні були гроші, і вона тоді мені каже: «Ти не проти, якщо я на кілька місяців залишу у тебе Василька, а сама поїду за кордон?» «Ні, їдь як треба», – погодилася я. Чоловік мій теж не був проти того, аби Василько був у нас. Дитина була дуже мила, і він не завдавав клопоту. Проте минули місяці, а Аліни нема. «Слухай, я ще побуду трохи, дуже грошова робота знайшлася», – казала вона. Йшов час, і Василько пішов в перший клас без Аліни. Ми були на першому дзвонику, але він давно мене кликав мамою, а чоловіка мого – татом. Але я залагодила все юридично, щоб ми мали законні права опікуватися дитиною, і Аліна нам це надала. «Я маю скористатися своїм шансом, ти ж мене розумієш?» – казала вона мені. Я не розуміла, я раділа, що дитина під моєю опікою, і я буду його виховувати як мама. Ішов час. Аліна приїжджала то похвалитися новим чоловіком, то відновитися після стосунків. Вимагала, аби син називав її мамою, і тішилася, коли слухняний хлопчик так і казав «мама». Так вона наче підтверджувала право власності.
Ми з чоловіком вивчили сина, він вже пішов працювати, а Аліна й далі в світах шукає себе і кохання всього життя. І ось Василько женився, і Аліна приїхала на свято. Пхалася в усі організаційні моменти. А от на тому, хто ж буде виголошувати промову, як батьки молодого, то й розпочала цю розмову. Мовляв, вона мати, вона має право тепер сидіти на почесному місці не тільки на весіллі сина, але й в його житті. Він мене має забезпечувати, ти ж бачиш, скільки я здоров'я в світах стратила. Чоловік образився, сказав, що ми оплачуємо частину весілля і маємо право вважатися батьками. Але я його переконую, що не треба Василька ставити перед таким вибором. Хто йому мати, а хто батько. Він і так це знає, і любить нас та поважає. Я мама, я відчуваю це і не хочу завдавати йому прикрощів такими виясненнями стосунків. Чи я помиляюся в своїх думках і треба раз і назавжди вирішити це питання? Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.